Дивіться сьогодні. Невпізнана дочка Ані Лорак відсвяткувала 14-річчя у відвертому образі. Крім цього, коли ми почали зустрічатися, я був одруженим. Олександр Ягольник вдруге уклав шлюб. І наостанок Андрій Кравченко вперше розсекретив свій сімейний статус. Чи є в співака дружина та діти. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка-зрадниця Ані Лорак організувала святкову вечірку для своєї дочки Софії, яку народила від колишнього чоловіка бізнесмена Мурата Налчаджиоглу на честь її 14-річчя. Для появи на заході іменинниця, зовнішність якої помітно змінилася, вирішила обрати доволі відверту червону сукню. Варто зазначити, що день народження дівчини був ще 9 червня, однак світлини з гуляння на її сторінці в Інстаграм почали з'являтися лише тепер. На святкуванні був присутній і новий обранець запроданки, іспанець Ісак Віджраку. Софія постала перед камерою в обтислій атласній сукні з глибоким декольте. Вона доповнила лук намистом та кількома масивними браслетами. Дівчина зробила доволі щільний макіяж, а волосся вирішила просто залишити розпущеним. Сама ж Ані Лорак вбралася у чорну приталену сукню. Зі свого боку співачка-зрадниця показала момент, де її дочка задуває свічки на святковому торті. Для вечірки вони обрали двоповерховий десерт, прикрашений об'ємними трояндами. На світлинах можна помітити, що на святкуванні 14-річчя Софії не було Мурата Налчаджиоглу. Однак, незважаючи на це, бізнесмен не забув привітати дочку із важливим днем. У своєму інстаграм підприємець оприлюднив зворушливе відео, де зібрав архівні кадри із спадкоємицею. З днем народження, моя принцесо! Сьогодні тобі 14, ти стала підлітком, але для мене ти завжди залишишся моєю маленькою дівчинкою, найважливішою людиною в моєму житті. Ти народилася 9 червня, а я 12-го. Ми справжні близнюки, і наш зв'язок по-справжньому чарівний. Хоча ми не завжди поруч, я відчуваю тебе в своєму серці щодня. Ти моє світло, моя радість та моя гордість. Ти ростеш доброю, розумною, справжньою зірочкою, і я неймовірно пишаюся тобою. Кожну нашу зустріч я чекаю як свято, і кожна мить із тобою безцінна, написав підприємець. Нагадаємо, що Мурат Налчаджиоглу перебував у шлюбі з Ані Лорак з 2009 по 2019 рік. У 2011-му вони стали батьками дочки Софії, однак після розлучення подружжя дівчина живе з мамою у Росії. Із татом вона час від часу бачиться за кордоном.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Олександр Ягольник, композитор та екс-продюсер багатьох українських зірок, зокрема Наталі Могилевської, вдруге одружився. Його обраницею стала художниця Світлана Бойко, з якою він познайомився у Фейсбук. Закохані разом вже 6 років, а познайомилися, коли продюсер ще був одружений. "Наше знайомство зі Світланою відбулося в соцмережі", відповідає Олександр Ягольник. "Вона мені написала, зізналася, що їй дуже подобається гурт «Іграшки». А побачилися наживо вперше на морі в Лазурному, обоє там відпочивали. Не підгадували спеціально, щоб зустрітися, так збіглося. Мабуть, так вела доля і вищі сили. За професією Світлана художниця, продовжує Олександр. Коли ми почали зустрічатися, я ще був одруженим. Але з появою Світлани, з розумінням того, що ми близнюкове полум'я одне для одного, всі події прискорилися. Ми розлучилися з дружиною Наталією. Вона лідерка однієї з компаній, що займається косметикою. Нам не вдалося зберегти дружні стосунки з першою дружиною, додає Олександр Ягольник. Зізнаюся відверто, було дуже важко і проблемно жити разом ці роки, але нарешті все скінчилося. З першою дружиною Олександр має дорослу доньку. Ми її підняли на ноги, і після цього, як я вважаю, необхідність існування нашого шлюбу перестала бути актуальною. Союз із Наталею тривав 23 роки. Світлана молодша від Олександра, але, як він стверджує, не на багато років. Чим мене підкорила, перепитує Ягольник, творчою натурою та теплотою. Займаємося одними і тими самими духовними практиками. У нас дуже багато схожого. Весілля молодят пройшло дуже скромно. Зараз такий час, що не до пафосу. Все було негучно, усамітнено, лише удвох. Після розпису посиділи вдвох у ресторані, але постфактум вирішили все ж таки розповісти про це на Фейсбук, виставили фото. Олександр каже, що вони зі Світланою поки не думають про спільних дітей. Подивимося, наразі ми прихильники Child Free, а там як Бог дасть. Нагадаємо, що Олександр Ягольник – відомий український продюсер, композитор, публіцист та телеведучий. У 90-х і 2000-х активно продюсував українських виконавців та писав пісні для відомих артистів Наталії Могилевської, Віталія Козловського, Асії Ахат, Наталії Валевської, Каріни Плай, Олі Юнакової, Ірини Сказіної, гуртів «Іграшки», «Гавана», «Ріал О» та багатьох інших. У Наталі Могилевської та Олександра Ягольника був роман протягом кількох років. Саме Ягольник сприяв її сплеску популярності, зокрема хітом «Ла-ла-ла», продажі якого сягнули 1,5 мільйони копій. На запитання, чи привітала співачка його з весіллям, Олександр відповів: «Ми з нею не спілкуємося вже років 10». І наостанок на сьогодні український співак Андрій Кравченко, який протягом тривалого часу уникав будь-яких коментарів щодо своєї сім'ї, вперше привідкрив завісу особистого життя.
Артист зізнався, що перебуває у шлюбі з коханою жінкою, а також виховує сина. Наразі знаменитість вирішив не вдаватися у подробиці романтичних стосунків із дружиною, а також не розкривати імена членів своєї сім'ї, оскільки сильно їх оберігає. Про це він розповів у інтерв'ю на ютуб-каналі Слави Дьоміна. Андрій Кравченко вважає обраницю своїм найкращим другом. Співак може розповісти коханій будь-яку інформацію про себе і намагається нічого не приховувати. Він переконаний, що сім'я – це доволі складний інститут, який необхідно берегти та не виносити на загал. А знаменитість притримується позиції, що щастя любить тишу. Зокрема, як зазначив артист, його дружина намагається уникати публічності, а він цілковито підтримує її рішення. Зірка сказав, не всі партнери хочуть, щоб про це говорили, тому я й не говорю. Якщо буде згода з обох сторін, от можливо тоді я й скажу щось. Трохи розповів Андрій Кравченко і про свого сина. Зараз спадкоємцю виконавця 10 років, і він перебуває в Україні. Нагадаємо, що Андрій Кравченко – це естрадний український співак. Його часто порівнюють з Олегом Винником за дещо схожі вокал та манеру виконання. Він народився у 1994 року, закінчив школу мистецтв, а також інститут культури. Свого часу працював в ансамблі пісні та танцю Державної прикордонної служби України. Поціновувачі Кравченка зазначають, що його стиль, голос та тембр дуже нагадують Олега Винника. Сам Кравченко розповідав, що навіть чув про чутки, ніби він є братом чи сином Винника. Друзі, пишіть у коментарях, як ви відноситесь до творчості Андрія Кравченка. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.